Усім привіт, друзі! Я давно хотів записати таке відео. У принципі, я про це багато разів говорив і писав про це теж в різних соцмережах, але останнім часом це, ну, не просто дратує, не просто вибішує остаточно, а це має ознаку такої хвороби, яка фізично руйнує УКРАЇНУ. Це не пафос жодний, це насправді так і є все. І дуже прикро, що в цьому беруть участь не тільки політики, депутати деякі, які відверто і безкарно абсолютно працюють проти української армії, а й так звані мої колеги, журналісти, блогери, лідери <clears throat> суспільних думок, там ЛСД, яких називають іноді. І ця тема про звірство ТЦК, вона зрозуміло, що є абсолютно штучною, абсолютно вона має російське походження, але настільки охоче, настільки залюбки, так залюбки її підхоплюють українські люди, і люди загальновідомі, і люди публічні, і видання, що просто дійсно, просто вкотре хочеться повторити моє таке дуже гірке висловлювання, що українська журналістика не заспокоїться, допоки не знищить власну державу. Я ось наведу вам останній буквально приклад. Було конкретне видання, яке там я цитував, здається, воно називається «Букви», але якби воно було таке одне. Ні, абсолютно ні. Це тренд. Тобто редактори сідають зранку за комп'ютери, чи де вони там на відстані працюють удома, неважливо. І перше, що вони шукають по новинах, по соціальних мережах, це ТЦК. Це історії про звірів із ТЦК, про нещасних ухилянтів, яких безжально катують, викрадають, позбавляють води, їжі, ну, що завгодно з ними роблять, і з цими прекрасними людьми, якими може тільки пишатися Україна, на відміну від звірів з ТЦК, злочинців, ну, кримінальників, попри те, що насправді там більшість людей вже точно зараз, да, так і давно вже було, працюють ті, хто воювали на фронті, хто має поранення, хто має заслуги, хто має нагороди державні. Я особисто таких людей знаю, і просто низький уклін таким людям, і їх там більшість. І в принципі, не в принципі, так і є. ТЦК – це підрозділ Збройних сил України, причому сухопутних сил Збройних сил України. Тобто це просто і є військо наше. Але ось як депутат Гончаренко сказав, що треба окрему форму для них зробити, щоб їх ненавидили, щоб до армії абсолютно була зневага і зневіра і знущання з військових. Треба навіть окрему форму їм зробити. Ну, там нібито це, то це був не нібито, це просто була піар-акція. Я дуже мені прикро бачити, чим займається зараз Гончаренко, тим більше, що він є депутатом від Європейської солідарності, від партії, фракції, багато членів, які зараз на фронті, я їх особисто знаю, і питання просто в повітрі висить досі. А чому його висловлювання щодо ТЦК абсолютно зневажливі, ганебні, вони навіть не були засуджені фракцією, не були засуджені колегами, вони всі патріотичні люди, я перепрошую. І я читав такі пояснення, що це така точка зору, що він має право на з демократії, в партії, в парламенті. Ні, люди, це демократія, вона має певні межі. І межа тут така. Чи шкодить це війську, чи не шкодить? Це шкодить війську відверто і абсолютно прямо. І за це, принаймні, моральну відповідальність політичну має нести люди, які цим займаються. Перепрошую. Я хочу сказати, що це і такі люди публічні, так? Я не його одного маю на увазі. Не він такий єдиний, на жаль, багато блогерів, в тому числі і в Україні, які живуть, а вже ті, хто за кордоном, там деякі, ну ви знаєте, про кого я кажу, вони просто хором співають цих пісень і підспівають, чи разом співають із пресою, яка... Ось, наприклад, не буду довго тут ваш марнувати час. Наприклад, чи читали ви, да, повертаючись до новини, яка була там на буквах і в інших виданнях, співробітник ТЦК збив жінку на ровері, і його спіймала поліція. А ви багато бачили таких заголовків? Ну, наприклад, бухгалтер у Вінниці збив, там, я не знаю, на пішохідному переході збив, там, я не знаю, кішку, чи там якось там підштовхнув, ну, я навіть не до смерті, а просто, навіть ви таке чули, ну, бухгалтер вбив кого-то, чи там, я не знаю, журналіст когось вбив, чи я вже такі крайнощі беру, чи там такі заголовки на кшталт співробітник зоопарку зґвалтував кого-то. Ні, такого ж ви не бачили. Але співробітник ТЦК будь-що сталося, це в першу чергу співробітник ТЦК. А це людина, там, яка на своєму авто, наскільки я зрозумів, там скоїла ДТП. І це, в принципі, абсолютно звичайна подія, яка б жодним чином не привернула увагу до себе медіа, ба більше медіа центрального, київського, як би не можна було зробити заголовок «Співробітник ТЦК». І це абсолютно відверта маніпуляція, це ганьба, це сприяння ворогу, це сприяння демобілізації, демотивації українського суспільства. Це злочин. Я відкрито кажу це в очі так званим колегам, які жодного разу за це не вибачалися. І тому я не маю надій і припущень таких, що це все випадком, що якийсь редактор помилився і так вирішив гіпанути, але ми засуджуємо, ні, звісно, там перепрошуємо наших захисників, там, це окремі випадки, ні. В суспільній думці окремі випадки, нібито це тоді, коли нічого поганого в ТЦК не відбувається. Хоча насправді все інакше. І всі мої друзі, які зараз у війську або стали на військовий облік, вони всі кажуть, що нічого поганого з ними в ТЦК не відбувалося, і що жодних конфліктів з представниками ТЦК в них не було. Якщо людина виконує закон, якщо в неї є документи, якщо вона не ховається, якщо вона не хоче сваритися публічно чи знімати ролики якісь там на користь росіянам, нічого поганого в ТЦК з людьми не відбувається. Це підтверджують, це не я вам кажу, хоча я теж мав справи і теж проходив ВЛК багато разів. Я знаю, як ставляться до людей абсолютно нормально. Так, є проблеми, черги, там решта, але це не про те, що не про знущання. Це абсолютно інша історія. А всі випадки знущання так званого, приниження тощо, вони, по-перше, роздуваються. Так, мабуть, і вони є. Але це точно не на першому плані в роботі ТЦК. В роботі ТЦК на першому плані це контролювання військового обліку, це мобілізація, це розподіл людей по військових частинах. Це функція, яка одна з найважливіших є в армії, насправді. Так? І нібито всі це розуміють, але чомусь відкрито, публічно про це можуть казати тільки військові. І мої друзі військові, причому такі військові, що ну, з авторитетом яких неможливо сперечатися. Я не буду прізвищ наводити, але ну, можете мені повірити, я спілкуюся з людьми, які люди з великої літери. Так ось вони відкрито пишуть, і що це знущання з ТЦК абсолютно штучна історія, що взагалі-то відбувається все абсолютно навпаки. Тобто, ну, ви розумієте, про що я. Але Але все подається так нашими медіа, що в 9 з 10 випадків на ТЦК це злочинці, кримінальники, а насправді там співвідношення, може, такого поганого якогось ставлення чи порушення закону може один випадок зі 100. А 99 там все нормально, все за законом, і тому про це ніхто не пише. Але про це не пишуть не лише тому, що там, ну, нібито літак, який приземлився, він не є новиною. Це є така цинічна приказка така журналістська. Але в стані війни це вже не так смішно і абсолютно геть не смішно, коли обирають спеціально новини і поширюють їх тільки задля того, щоб нашкодити армії, щоб зробити атмосферу несприйняття, атмосферу ненависті до військових. І під час війни це просто смертельний трюк такий, так? І через те, що в нас все безкарно, геть безкарно, вони насолоджуються своїм життям, гайпують, отримують лайки, отримують монетизацію, наприклад, напевно, теж. Ось, і нічого, навіть ганьби немає, ну бо ж народні депутати спокійно кажуть, що це злочинці, а чого ми? Їм нічого, і нам нічого. Ось, і байдуже, що там це абсолютно одні й ті самі слова, як Шарій каже, як інші абсолютно куплені Росією блогери, зрадники України. Нічого, якщо мені нічого за це не буде, то я буду разом із ними шкодити, вбивати власну країну. Ось так працює, заТЦКували абсолютно УКРАЇНУ, українців. Якби я був куратором антиукраїнських ІПСО, я б зараз просто взагалі б нічого не робив, бо вони цей процес запустили, придумали слово бусифікація, яке, до речі, журналісти якісь там проголосували, що це слово року в Україні. Тобто слово року в Україні, но не неологізм року в Україні, це слово, яке вигадано ФСБ для руйнування української армії. І це українські журналісти десь голосують, якийсь інститут преси таку ідею, таку новину повідомляє, і всі поширюють, і всі так, слово бусифікація, це погано, ТЦК, вони злочинці, вони постійно порушують закони, всі такі законослухняні, і тільки погані військові з ТЦК порушують закон. Це все неправда. І це все брехня. І кожен ролик про звірство ТЦК, він обрізаний. Таким чином, щоб не було видно причини. І кожен допис про звірство ТЦК, він перекручений. Він не містить головного причини, з якої людина там опинилася, не сама прийшла, а ось десь на вулиці перевіряли документи. А що ти хотів? Я перепрошую, під час воєнного стану. А що ти хотів? Щоб тебе премію якусь давали за те, що ти ховаєшся від військового обліку? Що має робити держава? Нагороджувати їх чи що? Але вони в нас зараз герої, а про військових ніхто не згадує. Ось порахуйте, просто в гуглі можете порахувати, скільки разів про так звані незаконні дії ТЦК пише преса українська, і скільки разів вона просто публікує інтерв'ю людей із фронту. І ви переконаєтеся, що я маю рацію, що співвідношення ну, просто на порядок більше бруду і брехні про ТЦК, і це абсолютно зрозуміло, кому на користь. І я не знаю, в принципі, в кожній країні, яка воює, має бути військова цензура, цензура воєнного часу, скажімо так, для всіх. Це стосується не лише безпосередньо війська, а має стосуватися і всій подачі інформації, в принципі, загалом. Так? Але як немає правил, то немає і порушень. І ти можеш будь-як шкодити власній армії, і тебе ще за це більше будуть поважати, будуть казати, що ти правдоруб такий, правдолюбець, захисник народу простого, ну тобто ухилянтів. Так? І вже тут картина світу перевертається догори дригом. Вже герої стають ніким, а покидьки стають героями. І все завдяки нашій журналістиці. В лапках більшості журналістів і журналістів, які хайпують на цьому і просто нехтують існуванням і своїм життям, і існуванням держави. Але їхнє життя вони можуть що завгодно, вони можуть з даху стрибати головою вниз, це їхня проблема. Але робити таке з державою вони не можуть. Я їх просто щиро зневажаю, і я перепрошую всіх співробітників ТЦК, яких вони ображають своїми публікаціями. Не вважайте, будь ласка, що всі журналісти українські такі. Не вважайте, будь ласка, так, бо і не вважайте, що суспільство вас усе ненавидить, як вони повідомляють. Це теж частина російської пропаганди, до якої долучаються покидьки з українськими посвідченнями медіа. Але так є. З цим треба боротися, але я точно з цим не впораюся. Я можу про це лише казати, а ви лише можете поширювати такі відео і писати правду в коментарях. І разом із військовими, про яких я вам казав, які просто військові вимушені захищати гідність армії від якихось там, я перепрошую, гандонів і П, які на армію кидаються. І хіба більше немає чим нашим військовим зайнятися? Це ми маємо їх захищати. Це ми маємо ставити на місце покидьків, які гайпують на безпеці і, в принципі, на самому існуванні України як такої української нації. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку, дякую вам за те, що ви поширюєте мої відео, за те, що ви допомагаєте так, як вам зручно. Дякую вам за спонсорство цього каналу на будь-якому рівні. І дякую вам за те, що ви коментуєте мої відео. Я дуже люблю ваші коментарі і дуже з великим бажанням їх завжди читаю. Дякую вам за все. До нових зустрічей. Щиро ваш Айдер Муждабаєв.